Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі, де я ділюся з вами своїми знахідками з секонд-хенду. Сьогодні я пішла до одного з моїх улюблених магазинів, де я завжди можу знайти щось цікаве і недороге. Але по дорозі до нього я натрапила на таку красу, що не могла не зупинитися і не показати вам. Подивіться на це дерево, це гліцинія, одна із найкрасивіших і найароматніших рослин на світі. Я просто зачарована цим видовищем, шкода, що камера не може передати вам того ж запаху, бо він просто неймовірний. Це дерево мене так надихнуло, що я вирішила зробити собі фотосесію під ним, а тепер мушу поспішати до магазину. І перша моя знахідка – ось ця чудова блуза. Вона привернула мою увагу своїм оригінальним дизайном. Вона має гарний крій, який підкреслює фігуру, і чудовий колір, який пасує до багатьох речей. Я спочатку подумала, що вона зроблена з чистого шовку, бо вона така м'яка і приємна на дотик, але коли я подивилась на етикетку, то зрозуміла, що це не так. А складається вона з тридцяти відсотків шовку і сімдесяти відсотків ацетату. Ацетат – це штучна тканина, яка імітує шовк, вона має свої переваги і недоліки. З одного боку вона дешевша і стійкіша до зминання, а з іншого боку вона менш дихаюча і може викликати алергію у деяких людей. Я не знаю, як ви ставитеся до ацетату, але мені важливо, щоб мій одяг був з натуральних матеріалів, тому я не буду брати цю блузу. Продавці оцінили її вартість два євро. Наступна моя знахідка – це майка кроше від бренду Stefanel. Вона має гарний фасон, який підходить до будь-якого типу фігури. На жаль, бірочка з розміром і складом тканини відсутня, але я думаю, що це бавовна або льон. Я вже уявляю, як я буду носити її з джинсами, шортами або спідницею, тому її я точно заберу. Продавці оцінили її вартість два євро. Наступна моя знахідка – ось ця чудова лляна сорочка. Вона має стильний дизайн, дві кишеньки з клапанами обманки на грудях, рукавчики, які можна підтягнути і застебнути на гудзики. Розмір вказано М, склад тканини сто відсотків льон. Сорочка виглядає дуже свіжо і оригінально, стан її ідеальний, але, на жаль, не підійшла мені за розміром. Продавці оцінили її вартість два євро. Сподобалась мені ще ось така срібляста вітрівка від відомого бренду Tom Tailor. Трапилась мені в розмірі М, застібається вона на блискавку, має потаємний капюшон і дві кишеньки без замків. Вітрівка в прекрасному стані без жодних дефектів, а примірюю її з ось таким лонгслівом від Benetton. Сподобався мені своїм яскраво-салатовим кольором, розмір вказано L, склад тканини сто відсотків котон. Тканина дуже м'яка і приємна до тіла, що не могло не порадувати. Лонгслів в ідеальному стані, я б навіть сказала, що він новий. Мені подобається, як воно разом поєдналося, навіть не знаю, брати чи ні. Продавці оцінили вартість вітрівки в десять євро, а лонгслів два євро. Як вам такі знахідки, напишіть в коментарі.
Наступна моя знахідка – комбінезон від бренду Moschino. За всі походи до секонд-хенду це моя перша річ від цього бренду. В Україні я одного разу знайшла оригінальну майку від Gucci і ще одну в'язану футболку від Armani. Я надзвичайно щаслива, що мені трапився даний бренд. Залишу вам скріни з їхнього сайту. Цей комбінезон від Moschino дуже стильний і практичний одяг на кожен день і не тільки. Комбінезон має дві кишеньки на грудях з нашивкою Moschino. Він виконаний з якісної тканини, яка містить шістдесят відсотків віскози та сорок відсотків поліестер. По етикетках і по виконанню даного комбінезону можна сказати, що це є оригінальна річ. Забула вам сказати, це є розмір М. Штани комбінезону широкі, сучасні, вони виглядають дуже модно і зручно. Комбінезон в дуже хорошому стані, десь-не десь на штанцях є небагато ковтунців, але не візьму я його тільки з тієї причини, що він не підійшов мені за розміром. Продавці оцінили його вартість чотири євро. Як вам така знахідка, напишіть в коментарі. Була ще ось така класна сорочка від Pull and Bear в розмірі L. Спереду на сорочці є дві кишеньки з клапанами, застібається вона на кнопки. Стан сорочки дуже хороший, я б навіть сказала ідеальний, тільки потрібно її випрати. Продавці оцінили її вартість два євро. Сподобалась мені ще ось така шовкова сорочка з перламутровими гудзиками. Трапилась мені в розмірі ікс ель, склад тканини сто відсотків чистий шовк. Стан сорочки був би ідеальний, але є один невеличкий дефект, одна плямка на рукавчику. Та не візьму її тільки з тієї причини, що вона не підійшла мені за розміром. Продавці оцінили її вартість два євро. Була сьогодні в магазині ще ось така сумочка а-ля Louis Vuitton. Сподобалась вона мені через свій невеличкий розмір. Давно шукаю сумочку такого розміру для телефону і інших дрібниць, але чи варто її купувати? Ця сумка не оригінал, а копія. І це видно по деталях, шви не рівні, а карабінчик для ремінця прикріплений до стрічки від блискавки. І це суттєво знижує якість і естетику сумки, тому я вирішила не брати її. Хоча мені подобається її форма і розмір, можливо, я знайду щось подібне, але краще. Продавці оцінили її вартість два євро. І на завершення хочу вам показати ось таку маленьку дерев'яну шкатулочку. Вона має вишукану розписку, на ній намальований султан і його підлеглі. Вартість такої шкатулки два євро. На цьому буду вже завершувати. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, поставте йому лайк і підпишіться на мій канал. Я буду щиро вдячна вам за ваш лайк і коментар. Ваша оцінка – це найкраща нагорода для мене. Дякую за те, що ви зі мною. Побачимося у наступному відео.